Бердичівські правоохоронці затримали чоловіка, який підозрюється у скоєнні серії пограбувань. Свою увагу зловмисник здебільшого зосереджував на дівчатах та жінках віком 20-40 років, які були на вулиці одні.
Перше пограбування фактично було скоєно ще 2 січня, однак люди звернулися лише 4 числа. І відносно неповнолітньої, відносно дитини, будемо говорити, учениці 5 класу, це вечірній час шляхом ривка вихватив з рук телефон і втік з місця пригоди, це в районі Загребеля. В подальшому також ще всередині місця було скоєно одне пограбування, яке ми вже підозрювали, що це може бути скоєно одною особою, однак ще явних підстав у нас так вважати не було. І десь в період з 24 по 30 січня у нас було знов скоєно протягом тижня, будемо говорити, серія пограбувань.
Як правило, розповідають правоохоронці, підозрюваний нападав на своїх жертв у період з 7 до 8 вечора в різних кутках Бердичева, у районах Загребеля та м'ясокомбінату, на вулиці Шелушкова і навіть неподалік міліції на вулиці Лілії Карастоянової. Чимало опитаних бердичівлянок сприйняли звістку про діяльність у місті нападника як новину.
Нет.
Не чули?
Нет.
Це ви від нас перше чуєте?
Да.
Не чула, бо я не в цьому районі живу. У нас на Червоній горі нічого немає, ніякого маніяка.
Что чула? Ну, мне подружка позвонила и сказала, что есть мужчина, который насилует женщин. Нет, не поверила.
А чого?
Потому что город Бердичев спокойный город.
Чоловіка підозрюють у скоєнні шести пограбувань, але в міліції не виключають, що їх може бути більше. З жіночих сумочок зловмисник забирав гроші, телефони, фотоапарат, планшет тощо. Іноді просто виривав сумку, іноді нападав ззаду та погрожував насиллям.
Закривав рукою, яка, як правило, в рукавиці була, різні рукавиці були, рот, щоб особа не могла, жінка не могла кричати і супротив здійснювати, накривав шапку, опускав до носа, а то й нижче, для того, щоб не могла його побачити, впізнати. Після чого під погрозою, що буде застосоване насильство, ще водив декілька, там, від десятків до сотні метрів десь за будинки чи в інші місця. І в подальшому вже під погрозою застосування насильства передивлявся майно, яке знаходилося у потерпілих. Це було і гроші, і мобільні телефони, і золото знімав. Є у нас випадок, коли одної потерпілої він зняв з вух золоті сережки.
В одному з випадків, каже Юрій Олефір, чоловік не обмежився тільки грабунком, а ще й змусив жертву на морозі роздягтися догола.
Наказав їй зняти одежу, тобто в чому вона була одягнута, в тому числі і спідню білизну. І ми думали, що він десь фотографував, тому що така інформація була, потерпіла, бачила відблиски світла. А потім було встановлено, що він лише фонариком, який у нього був, світив, дивився, тобто десь нахили неправильно у людини дійсно є, і є такий випадок. І в одному випадку ще він також наказував жінці зняти одежу, білизну, але вона відмовилася і на цьому все закінчилось. В інших випадках такого не було.
Потерпілі не могли надати чітких прикмет кривдника, хіба що приблизно описали його зріст і тілобудову, розповідають у міліції. Також на місцях пригод вдалося отримати відбиток взуття, який допоміг у пошуку нападника. Ним виявився 33-річний уродженець Запорізької області з чотирма судимостями за крадіжки, пограбування, розбої та зґвалтування. У Бердичеві затриманий має цивільну дружину, з якою винаймав житло. У скоєному чоловік зізнається, але факт примусового роздягання жертв заперечує.
Да, я не спорю, есть моя там грабеж, но не в такой форме, как описывает наша администрация. Вот эта милиция. Приписывают всякий такой бред того, что они там раздеваются, я там забирал там какое-то нижнее белье, куда-то его девал, там какие-то сережки мне приписывают. Воровал сумочки. Подбежал, вырвал сумочку и убежал. Все. Это все, что правда.
Затриманий, за його словами, мав роботу і на життя нібито вистачало. А що спонукало до грабунку, каже, не знає сам.
Ну так получилось, я не знаю. Я не знаю, как это объяснить даже. Просто не знаю. Головные боли появляются в голове, вот и пошел.
За неодноразові грабежі підозрюваний може на 4-6 років знову повернутися до тюрми. Бердичівські жінки, кажуть, з полегшенням зітхнули та все одно збираються бути обережними.
Стараємося йти по освітленій території.
Не роздінуть і не заберуть, хай попробують.